Повністю весь в рідній фарбі, в кузові універсал. Що може бути краще? А краще може бути той факт, що автомобіль на автоматі. Це Renault Megane третього покоління, який щойно прибув зі Швейцарії в прекрасному стані 2015 року випуску з надійним турбодизельним двигуном 1.5 К9К, дуже економний. Показує нам бортовий комп'ютер середній розхід палива 5,8. У нас лінзована оптика, LED денні ходові вогні. Зимова прекрасна гума 24-го року випуску. Тут нова гума встановлена, залізні диски ковпаки. Отак виглядає на сонечку, просто красивезний, красивезний. В універсалі. Автомобіль має задні парктроніки. Автомобіль має дуже великий багажник, просторий. Шторочка в багажнику є. Прекрасний стан салону, де й зовні він дуже класний. Великий плюс автомобіля в Renault Megane, що вони не ржавіють. Плюс сіточка отака у нас відокремлює простір салону від багажника. Також фішечка не дешева, якщо купляти окремо. Тут вона вже є. 220 тисяч кілометрів оригінального пробіга маємо. Він підтверджується сервісною історією, сервісовими записами, текстильний салон класний, 4 електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультифункціональне кермо, два ключі оригінальних. У нас є навігація TomTom, плюс Bluetooth можна приєднати, двозонний клімат-контроль, датчики світла, датчики дощу, є шайба регулювання мультимедією, є круїз-контроль, повно різних різноманітних документів є, тобто машина не просто так, а з документами. Мотор сухий, знизу по дніщу, так як це у нас Швейцарія, зауважень нема. Так. Салон, дивани салону у нас теж при чудовому стані. Машинка підготовлена класно. Також дверні карти у нас в повному порядку. І що нова гума встановлена зимова на автомобіль. Ну, дуже прекрасний. Вид має. По ціні 9550, все в продаж. Якщо шукаєш собі дійсно класний автомобіль, технічно бомба. Ось проїхався на ньому, дійсно жодних зауважень. Автомат переключає плавно, жодних ривків. Мотор сухий, по дніщу все ок. Бери да катайся, де взагалі симпатичний автомобіль. Тож, хто шукав, будь ласка, чекаємо на AutoPOINT.